Сьогодні починаємо не з удару російських шахедів чи ракет. Сьогодні удар отримала Україна від народних обранців, які проголосували законопроект, який знищує незалежність антикорупційних органів, зокрема НАБУ і САП. Відтепер вони будуть підпорядковані генеральному прокурору. Це YouTube канал «Факти Live». Мене звати Олена Фроляк і це мій особистий погляд на події, які точно матимуть розвиток і вплив на наше життя. У випуску також удар по російській залізниці, смерть Оззі Осборна і фільм дня, як завжди, від Олени Фроляк. Отже, ми починаємо. Отже, скандальний закон уже набрав чинності, його підписав президент, він уже опублікований, якщо дуже коротко. Генеральний прокурор відтепер отримав тотальний контроль над антикорупційними органами в Україні, які були створені, нагадаю, на вимогу наших західних партнерів та українців, які після Революції Гідності прагнули будувати чесну і прозору країну. Отже, генеральний прокурор матиме тепер абсолютний доступ до матеріалів справ НАБУ. Він зможе надавати співробітникам бюро письмові вказівки, обов'язкові до виконання. Він передаватиме справи НАБУ іншим органам, якщо вважатиме, що розслідування неефективне. Підписуватиме підозри у провадженнях НАБУ. Генеральний прокурор матиме право самостійно закривати кримінальні справи проти високопосадовців. Зможе призначати прокурорів без конкурсу і перевірки під час воєнного стану. Тобто матиме тотальний контроль. Взагалі, ось ця масштабна зачистка антикорупційної інфраструктури, на необхідності якої, я знову нагадаю, наполягали наші західні партнери, завдяки створенню якої ми отримали безвіз, ми отримали статус кандидата на членство в ЄС, авансом, до речі, завдяки якій ми зараз отримаємо гроші, зброю, почалася трохи раніше. Треба починати, мені здається, з підозри щодо колишнього міністра єдності Чернишова, якого підозрювали у зловживаннях оборудками з нерухомістю. Словом, вся ця справа коштувала Чернишову його міністерської посади. І, як ви знаєте, нині залишки Міністерства єдності об'єднали з новим Мінсоцполітики. Далі була ганебна, як на мене, історія з непризначенням очільника Бюро економічної безпеки Олександра Цивінського, керівника підрозділу детективів НАБУ, який переміг у конкурсі на цю посаду, але всупереч законодавству Кабмін його не затвердив. Нова прем'єрка Юлія Свириденко тоді заявила, що, мовляв, про заходи безпеки, мовляв, у його батька були якісь зв'язки з Росією. Але тут я мушу нагадати, що Цивінський служив у головному управлінні розвідки. Він тривалий час працював детективом НАБУ, тому його точно і серйозно перевіряли перед призначенням на такі посади. Працював він продуктивно, якісно, тому, мабуть, як сьогодні кажуть чимало фахівців, переміг дуже незалежний, принциповий, а це нікому не потрібно. Далі в цьому ланцюгу була підозра Де Бе Ер а, керівнику Центру протидії корупції Віталію Шабуніну. Ну і фінальний акорд – це масштабні і безпрецедентні обшуки ес бе у. Було загалом проведено вісімдесят обшуків у детективів НАБУ і САП, яким закидають зв'язки з еф бе, їм еф ес бе, їм шиють державну зраду, роботу на ворога. Все це якимось дивним чином дуже сильно збіглося в часі і завершилося ось цим блискавичним ухваленням закону, підписанням його президентом. І, схоже, країні, яка веде кровопролитну війну, це буде коштувати дуже дорого. Ну, насамперед, давайте подумаємо. Захід. Уявіть просто завтрашні або вже й сьогоднішні заголовки в міжнародній пресі. Що скажуть їхні платники податків в Євросоюзі, в Сполучених Штатах, у Великій Сімці? Ми даємо Україні гроші, ми даємо мільярди доларів, мільярди євро, а вони хочуть їх просто безкарно розкрадати. Ви знаєте, що в Євросоюзі зараз існує таке негласне правило не критикувати Україну, бо Україна воює, Україна віддає життя, наші хлопці віддають здоров'я і життя на фронті, воюють з Росією. Але цього разу, мені здається, буде дуже важко проковтнути цю історію одними тільки словами про стурбованість. Далі, саме антикорупційні органи стали одним із головних чинників та іспитом України на демократичність. Завдяки їм, в тому числі, ми отримали безвіз, ми отримали шлях до Євросоюзу. І тепер у нас авансом є статус кандидата в члени до ЄС. Гадаю, що цей шлях тепер сильно затягнеться. Буквально кілька днів тому канцлер Німеччини Фрідріх Мерц сказав, що десь до дві тисячі тридцять четвертого року Україна може стати членом Євросоюзу. Це якщо закінчиться війна. Але тепер цю дату, мені здається, треба серйозно і сміливо відсунути на років п'ять-десять. Ми також можемо втратити гроші. Думаю, що повністю нам не відмовлять, але можуть перекрити деякі канали, бо знають, що ми воюємо, і Росія, і Європа розуміє, що ми останній форпост перед москалями, але ці гроші, мені здається, тепер даватимуть з великими проблемами, і не думаю, що це буде вже так просто. Європа чи Сполучені Штати можуть спитати, так, можливо, ось чому вам не вистачає грошей на масштабування і велике виробництво дронів-перехоплювачів, які нам сьогодні дуже потрібні. Європа вже висловила своє занепокоєння. Єврокомісія Урсула фон дер Ляєн планує написати листа президенту, особисто планує написати цього листа. Велика сімка, мені здається, зараз думає над формулюваннями, і зараз вони на такому своєрідному шпагаті, бо, мабуть, формулюють своє занепокоєння таким чином, щоб не дати росіянам зайвого шансу на їхні жовчні заяви і зраду. Отже, як голосували? Проголосували двісті шістдесят три народних депутати, врешті а, за проголосували «Батьківщина», залишки О Пе Зе Же, найбільше сто вісімдесят п'ять нардепів – це «Слуга народу». Їх колега, голова антикорупційного комітету Анастасія Радіна проголосувала проти, але вона пояснює, документ фактично перекреслює десятирічну антикорупційну реформу. Давайте послухаємо її.
Генеральний прокурор може витребувати матеріали будь-якої справи, може доручити їх перевірку будь-якому прокурору, тобто фактично будь-якому із тисяч прокурорів, яких так і не зачепила прокурорська реформа. Чесно кажучи, після ухвалення таких норм я, в принципі, не розумію, навіщо тоді бюджету витрачати кошти на утримання антикорупційного органу, антикоруп... спеціалізованої антикорупційної прокуратури, бо цей закон фактично цей орган перетворив просто на фейк.
Нагадаю, очільники НАБУ та спеціалізованої антикорупційної прокуратури перервали своє міжнародне відрядження і а, скликали брифінг, просили президента не підписувати цей законопроект, але ми знаємо, глава держави його вже підписав. Фактично, у разі ухвалення цього законопроекту керівник САП стає номінальною фігурою, а НАБУ втрачає незалежність і перетворюється на підрозділ Генеральної прокуратури. А НАБУ і САП подякували українцям за підтримку. Я нагадаю, що вперше за час воєнного стану українці зібралися на мирний протест. дев'яносто відсотків учасників – це були молоді люди, які намагалися біля театру імені Франка переконати президента ветувати цей закон. За деякими даними, наголошую, за деякими даними, протестувати проти закону зібралося до десяти тисяч людей, але ця інформація не перевірена. Плакати малювали прямо на місці. Учасники наголошували, що Україна – це не Росія, НАБУ і САП мають бути незалежними. Ну а корупцію в країні не можна ігнорувати. Ви знаєте, я згадала останнє дослідження Центру соціальних та маркетингових досліджень «Социс», яке буквально на початку червня робило його, і тоді спитали в українців, що, на вашу думку, найбільш негативно впливає на загальну ситуацію в Україні. І тоді, я нагадаю, на третьому місці респонденти поставили зниження рівня життя, на другому – постійні російські атаки, але найголовнішим негативним фактором, на думку опитуваних, став високий рівень корупції в державі. А про неї згадав практично кожен другий. Я тоді навіть здивувалася такою, ви знаєте, розстановкою відповідей. Але тепер все стає зрозумілим. Можливо, в найближчому майбутньому цей відсоток може знизитися, бо про корупцію ми просто можемо нічого не дізнатися, якщо буде все рухатися в найгіршому сценарії. Сьогодні ж народні депутати збиратимуть підписи для звернення до Конституційного суду, але нагадаю, з цим судом теж є невеликі проблеми. Там дуже такий хисткий кворум, і в разі хвороби одного судді суд просто стає паралізований. І ця справа може затягнутися на дуже багато часу. Однак, ви знаєте, віра вмирає останнє. І останнє, про що я хочу сказати перед тим, як ми дамо слово президенту, про те, що я хочу сказати, що наші солдати воюють зовсім не за таку країну. Мільйони українців, які не втекли з цієї країни, не сховали своїх дітей по Польщах, по Чехіях, по Віднях і Парижах. Вони тут, вони працюють, вони платять податки і, найголовніше, сидять у підвалах, коли росіяни б'ють нас сотнями ракет і шахедів. Не за таку Україну ми воюємо, не за таку Україну віддають своє життя і здоров'я наші воїни.
І не за таку Україну боролися всі ми, хто зараз в Україні. Ви знаєте, я почуваю себе зрадженою. І почуття, повірте мені, не дуже приємне. Сьогодні очікується новий брифінг генерального прокурора, буквально він буде опівдні. Вчора генеральний прокурор Кравченко сказав, що відтепер, що ці органи працюють, відтепер САП і НАБУ з Генеральною прокуратурою одна сім'я. Нова прем'єр-міністерка Юлія Свириденко заявила, що корупція в Україні перебільшена. Президент у зверненні сказав, що органи працюватимуть, але без російських впливів. Давайте послухаємо президента Зеленського.
Антикорупційна інфраструктура працюватиме. Тільки без, без російських впливів. Від цього треба все очистити. І справедливості має стати більше. Звісно, що НАБУ і САП будуть працювати. І важливо, що генеральний прокурор налаштований на, на те, щоб в Україні реально забезпечувалась невідворотність покарання для тих, хто йде проти закону. І це те, що дійсно потрібно для України. Справи, які лежали, мають розслідувати.
Ну що ж, ми будемо стежити за тим, як розвиваються події. Мені здається, розвиватимуться вони точно. А будемо за цим стежити. Вже ще раз нагадаю, сьогодні опівдні очікується брифінг а, генерального прокурора. Ну а ми рухаємося далі. Війна не закінчилася, але на Росії теж не все дуже добре. Ви знаєте, росіяни просто чудово проводять свою літню відпустку в аеропортах Москви і Підмосков'я, які паралізують українські дрони. Вчора авіакомпанія «Аерофлот» навіть вирішила видавати матраци, щоб людям було комфортно спати на підлогах російських аеропортів, ну навіть чи в лаунж-зонах. Але логістичні удари українських дронів продовжують не тільки в авіакомпаніях, в аеродромах і в аеропортах, а й на російській залізниці. У Ростові-на-Дону і Таганрозі було тривожно цієї ночі. У Міноборони Росії заявили про чергову масштабну атаку безпілотників. Начебто пізно вночі їхнє П П О перехопило п'ятдесят один дрон одразу в семи областях. Ну, збили чи ні, але жителі кількох російських міст наслухалися вибухів, і це дуже приємно чути нам, українцям. Місцеві пабліки пишуть, що найінтенсивніше атаковано Новочеркаськ Ростовської області, начебто уламки падали в центр міста. Є повідомлення про руйнування залізничного вокзалу і навіть ширяться кадри моменту влучання. Російські ЗМІ додали, що під ударом була і місцева ГРЕС, теплова електростанція. Про спалахи в небі та вибухи бідкалися і в Таганрозі.
Кожна така атака супроводжується зупинкою аеропортів. Ще раз нагадаю, три дні поспіль вже росіяни проклинають співробітників летовища. Там справжній колапс, адже через наліт дронів, українських дронів, було скасовано або затримано понад тисячу рейсів. Тож замість подумати про тепле море, пляж і відпустку, доводиться спати на надувних матрасах у терміналах російських аеропортів. Такі п'ятизіркові умови пропонують в аеропорту Шереметьєво, співробітники якого просто втомилися від криків пасажирів. Ось так на четвертий рік повномасштабного нападу росіян вони врешті теж почали відчувати на собі наслідки свого ж злочину. Але це тільки початок. Сумна новина. Помер Оззі Осборн. Не одне покоління виросло на його музиці. Чесно вам скажу, що це не моя музика, я не слухаю хеві-метал, але я точно знаю, що Оззі Осборн був новатор. Це він придумав жанр хеві-метал, це він заклав особливості хеві-метал. За його творчими канонами пішли десятки груп, музичних груп і гуртів світу. Він придумав, по суті, цей жанр. Культовий рок-музикант, зірка хеві-метал, справжній бунтар свого часу, лідер-вокаліст групи Black Sabbath, великий жахливий Оззі Осборн пішов із життя у віці сімдесяти шести років. Останніми роками музикант страждав на хворобу Паркінсона. Лише два тижні тому він востаннє вийшов на сцену із прощальним концертом, воз'єднавшись зі своїми колегами по групі Black Sabbath на стадіоні Вілла Парк у рідному Бірмінгемі. Там, де й починалася його гучна музична кар'єра. Оззі Осборн і Black Sabbath здобули славу на початку сімдесятих як одні з піонерів стилю хеві-метал і стали одним із найвпливовіших та найуспішніших гуртів в історії рок-музики. Продали понад сімдесят п'ять мільйонів альбомів по всьому світу. Їхні хіти Iron Man, Paranoid, War Pigs стали класикою року. Згодом Оззі Осборн розпочав успішну сольну кар'єру. Яскравий сценічний образ і його епатажні шоу стали однією з візитівок артиста. Ну а його творчість вплинула на цілі покоління музикантів. Двічі за життя Оззі Осборн входив до зали слави музики Британії і зали слави рок-н-ролу США. Музикант має зірку на Голлівудській алеї слави, а також п'ять нагород Греммі. А ще він ніколи не був байдужим. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну Оззі Осборн підтримав Київ, підтримав українців, пропонував надати свій будинок українським родинам, допомагав біженцям. Його син Джек брав участь в евакуації дітей-сиріт з України. А у вересні двадцять другого Оззі виступив, випустив альбом Patient Number дев'ять у кольорах українського прапора. Всі кошти з продажу музикант переказав волонтерам, які допомагали українцям.
Ну і насамкінець фільм дня від Олени Фроляк. Сьогодні я вам пропоную фільм дня «Солтберн». Це психологічний трилер-драма дві тисячі двадцять третього року. А, написала сценарій і зняла цей фільм режисерка і продюсерка Емеральд Фіннел. У фільмі зіграли Баррі Кеоган, Керрі Маліган, Джейкоб Елроді, Розамунд Пайк. А фільм про те, як заможний, комфортний, розслаблений західний світ просто лінується і не бореться з тими, хто їх просто вбиває, хто їх знищує. Бідний студент з Оксфорда проникає в багату лондонську родину, яка живе в заміській резиденції. Вони його люблять, старший син навіть дуже приязний з ним, і також студент Оксфорду. Але хлопець постійно відчуває, що це не його світ, що це не його життя, його тут терплять, але його тут не хочуть. І він вирішує просто цю родину знищити. Слухайте, і йому це вдається блискавично. Але найцікавіше, що ця багата, заможна родина, яка живе в розкішному заміському палаці за Лондоном, так заплила комфортом і жирним життям, що навіть немає сил, бажання цьому якось протистояти. І так навіть просто вигнати його, вони просто лінуються. І ви знаєте, там є така остання геніальна, я вважаю, сцена. Головний герой після того, коли повбивав цих всіх людей, голими, голим заходить і танцює в цих розкішних залах заміського палацу. А це така взагалі унікальна сцена в кіно. Я думаю, її будуть вивчати ще не одне покоління студентів, які вчаться на режисерів чи сценаристів. Але знаєте, в цьому фільмі є дуже цікавий монолог, коли старша дочка вже розуміє, що відбувається, і ось вона говорить з цим, можна сказати, вбивцею. І вона йому каже: ти знаєш, наш батько назвав тебе павуком, але ти не павук, ти міль, яка роз'їдає нас зсередини і яка в кінці кінців а нас знищить. Ви знаєте, ну мені просто це образ Путіна, який роз'їдає світ, західний світ, і який світ мовчки це все ковтає, і що може статися, якщо, ну, якщо взагалі світ це все проковтне. Подивіться, а, цей фільм, а, просто дуже цікава робота, дуже міцний сценарій, дуже класно знятий, прекрасна гра акторів. Я не знаю, ви знаєте, я після цього фільму поставила стоп, і ви знаєте, у мене був такий ступор. У мене було стільки асоціацій, у мене було стільки роздумів. Я одразу почала дзвонити своїм подругам, своїм друзям, я почала говорити про це своїм дітям, своєму чоловіку, тому що в кожного різні асоціації. У мене стійка асоціація на Росію, на Путіна, який просто приходить в заможний, багатий західний світ, руйнує його, але цей заможний і багатий західний світ може полінуватися цьому протистояти. Ще буквально кілька слів про режисерку. Цікаво, що у цієї режисерки є ще дуже один Хороший фільм. Він називається «Дівчина, яка подає надії». Зіграла в головній ролі там теж Керрі Маліган. Фільм теж унікальний. І ви знаєте, коли фільм отримав Оскара а, за кращий сценарій, то тоді всі заговорили, що, ви знаєте, це, мабуть, якась випадкова перемога, але після того фільму, після того, як ця режисерка зняла ще фільм «Солтберн», вже, здається, ніхто не буде так казати, тому що режисерка ця, звісно, дуже талановита і, напевно, в неї просто чудове майбутнє. Тому я дуже пропоную подивитися фільм «Солтберн», ну і вже подивіться потягом фільм «Дівчина, яка подає надії». Ви знаєте, спочатку він такий трошечки повільний, якось він не має там сюжету якось. Ви знаєте, на якомусь моменті я хотіла його вимкнути, але десь хвилині на двадцятій все починається, і ви просто не відірвете своїх очей. Я закінчую сьогодні свій випуск. Не забувайте донатити, є куди донатити, є багато фондів, в нашому ефірі є дуже багато ку ар-кодів. Боріться за Україну, хлопці, тримайтеся, слава Україні!